Заборонити чоловікам виїзд за кордон терміном на 3 роки після війни, закликав Вадим Денисенко. Це колишній радник МВС, колишній народний депутат від партії Порошенка. Він заявив, що це єдиний спосіб унеможливити повоєнну втечу з України мільйонів чоловіків. Тому що ця влада жодних комплексних заходів щодо покращення життя українців в Україні не робить і не планує робити. Дивно, але тисячі українців обурила правда, сказана паном Денисенком. Я сам робив багато відео і дописів щодо антиукраїнської діяльності цієї влади. Але, на жаль, більшість українців хочуть і надалі залишатись в ролі несвідомих овечок, хочуть надалі не бачити, як ця влада свідомо і систематично витискає українців з України. Не хоче і не буде ця влада покращити життя українців в Україні, бо у них вже є свої плани на нашу землю святу. Вадим Денисенко озвучив єдиний спосіб порятунку України від загибелі при збереженні цією владою теперішньої державної політики. Тож українцям треба не обурюватись на правду, сказану паном Денисенко, мною чи сотнями інших свідомих українців. Але українцям треба усвідомити той стан, в якому ми є зараз, в якому ми живемо, і до якого ганебного майбутнього веде нас ця антиукраїнська влада. Нам треба знайти спосіб подолання цієї антиукраїнської влади України, щоб результатом наших зусиль була не нікчемна Україна, яку ця влада системно вибудовує, але щоб була найкраща домівка народу українського і омріяна держава для громадян найрозвиненіших держав світу. Наша рідна, вільна, велична, заможна українська держава. Панове українці, хто має бажання долучитись до творення величної держави народу українського, зголошуйтесь. Об'єднаємось в правильну політичну партію і переможімо цю банду на наступних виборах. Слава Україні! Слава величному українському народові!